Звернення до народу України. Те, що сьогодні Микола Азаров подав у відставку та було скасовано частину диктаторських законів, не є каяттям влади або перемогою опозиції. Це є перший реальний результат боротьби людей, які вийшли на всі майдани України та світу і почали брати владу в свої руки. Перемога, яку Майдан виборов сьогодні, є першим успішним кроком, але цього недостатньо. Не зупиняйтеся, йдіть вперед, покладайтеся лише на себе та свою єдність. Перемагайте повністю та остаточно. Якщо ви зараз зупинитеся, не отримавши повної перемоги, усі жертви, які вже принесені українцями в своїй самовідданій боротьбі, будуть зраджені. Ви мерзли днями і ночами на майданах, віддавали своє здоров'я та життя, втрачали своїх кращих синів не для того, щоб Янукович змінив уряд Азарова на будь-який інший, так само корумпований, і не для того, щоб вам вчергове пообіцяли щасливе життя із закривавлених рук. Ви піднялися на боротьбу за іншу, не мафіозну, не кримінальну, не олігархічну Україну. Ви піднялися, щоб перезавантажити всю владу та повернути Україну собі. Так зробіть це. І поки не досягнете такого результату, не зупиняйтеся. Якщо ви зараз не звільните Україну від диктатури, потім це буде зробити майже неможливо. Слава Україні! З любов'ю до вас, Юлія Тимошенко.